Неважливо, після 9 чи 11 класу свої перспективи перед вами відчиняє медичний коледж «МОНАДА». Найпопулярніші медичні спеціальності можна освоїти саме тут.
Медичний коледж «МОНАДА» – навчальний заклад, що надає якісну освіту за ключовими медичними напрямками та має налагоджені партнерські відносини із профільними вишами. Всі спеціальності коледжу відкривають перед випускниками 9 та 11 класів загальноосвітніх шкіл великі перспективи.
Навчання в Монаді мені дуже подобається, тому що воно проводиться не лише в межах коледжу, але й на різних медичних установах. Це дає можливість краще усвідомити відповідальність майбутньої професії.
Для цього в Монаді чудові кабінети, оснащені необхідною літературою, медичними приладами і препаратами.
Випускники спеціальності фармація мають можливість за спрощеною схемою вступу продовжити навчання у вишах-партнерах, а саме у Львівському медичному інституті та Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького.
Завжди мріяла бути фармацевтом і тому обрала навчання саме в медичному коледжі МОНАДА, оскільки це є дуже престижний та відомий коледж на території України.
А також це дуже перспективна професія, адже фармацевтичний бізнес зараз надзвичайно розвинений і продовжує стрімко розвиватись.
Я прийняла правильне рішення щодо вибору навчального закладу, тому рекомендую і вам вступати до нашого коледжу.
У 2006 році розпочато підготовку зубних гігієністів. Зубний гігієніст готується для самостійної роботи в умовах стоматологічної поліклініки, стоматологічного відділення, кабінету. Підготовка зубних техніків проводиться за авторським навчальним планом та авторськими програмами, які основані на використанні сучасних технологій. Зубні техніки та зубні гігієністи отримують практичні навички на новітньому стоматологічному обладнанні. Після завершення навчання випускники повністю готові до роботи у профільних лікувальних закладах.
МОНАДА вищий клас, приєднуйся!